Привіт, я Богдана Романцова, і я хочу розповісти вам про роман «Походження» Саши Станішича, німецького письменника боснійського походження. Ми не вибираємо, де народитися, однак парадоксально місця, де ми народилися, стають для нас найріднішими, а люди, поруч з якими зростали, тими, до кого ми постійно повертаємося. У романі «Походження» Саша Станішич описує своє дитинство у Боснії, тоді це ще Югославія. У його матері почалися перейми, коли була гроза і майже справжній тайфун. Оце відчуття небезпеки, воно завжди буде поруч із Сашею. Грім так легко сплутати із ракетами, ми в Україні це добре знаємо. Потім родина Саші переїжджає від війни подалі, і це Німеччина. Спочатку це інтернаціональний Гейдельберг, потім інші місця. У Гейдельберзі Саша зростає із відчуттям того, що у нього є певна непропрацьована травма, що десь там позаду лишилося минуле, про яке дуже важко говорити німецькою мовою. Насправді походження – це і про війну, і про країну, якої більше немає, і фантомний біль за фантомною домівкою, яка уже не існує. В якийсь момент Саша повертається у Боснію, в невелике селище Оскоруша для того, аби попрощатися із своєю бабусею Крістіною. Крістіна завжди жила у цій місцевості, і вона справжня драконовершниця. Тут треба пояснити, про що йдеться. Оскоруша перекладається як горобина. Це дерево вогню і дерево драконів. Тому про своїх родичів, які ходять у гори, Крістіна каже, що вони ходять годувати драконів. Один із таких родичів – це її чоловік Петар. Про нього ми знаємо дуже мало, крім того, що це єдиний вірянин у їхній великій родині. Тільки вірив він у соціалізм і у те, що світлу утопію можна побудувати. Далі впродовж тексту Саша буде показувати, як він з окремих артефактів, з якихось дрібничок реконструює образ діда. Діда, який завжди був для нього виколотою точкою, порожньою фігурою, лакуною. Однак для Крістіни він і далі живий. Причому живий не метафорично, вона поступово втрачає пам'ять і тому їй здається, що її Петар десь поруч, він просто пішов у гори, можливо, погодувати драконів. Оця лабіринтна мандрівка пам'яттю і спроба налагодити стосунки із найближчими – це дуже важкий і болючий шлях, однак Саша проходить його від початку до кінця. Згодом виявляється, що в Оскоруші дуже багато людей, пов'язаних із драконами. Хтось робить дерев'яних драконів, у когось вдома буде зображення Юрія Змієборця.
Дракона неможливо перемогти, адже саме селище, воно засновано трьома братами. Братами, які, імовірно, викрали золото. І оцей образ триголового дракона буде траплятися в тексті раз у раз. Це оповідь про зближення і про пошук спільної мови, а ще про ожинові пироги та інші страви, які стають для Саші знаками із дитинства. Ожина – це єдиний кущ, який виживає в такій важкій місцевості, який може зростати в горах. А ще за однією з версією, ожина – це і була неопалима купина, яку бачив Мойсей. Це ще один символічний прошарок цього тексту. Вийти із полону. Звільни моїх людей, ніби говорить нам Саша. І коли він їсть ожинові пироги, це набуває такого ж значення і такої ж метафоричної глибини, як Пруст, який поїдає мадленки у своїй епопеї в пошуках втраченого часу. Один з улюблених жанрів для Саші в дитинстві – це Choose Your Own Adventure. Це такі книжечки для дітей і підлітків, де ти міг сам визначати, як далі буде розвиватися історія. От наприкінці в таку історію Choose Your Own Adventure і грає з читачем Саша. Це дуже постмодерністський прийом, коли ти переходиш із сторінки на сторінку і не знаєш, що буде далі. Але якоюсь мірою ти контролюєш історію. Головне не вірити у те, що ти контролюєш її до кінця. Це дуже щемливий і дуже хороший текст. За такі тексти дають премію німецьких книгарів, Букерівську премію. Такі тексти дуже люблять критики. Тексти наповнені історією, смислом, тексти про осмислення ідентичності. І я дуже рада, що він з'явився українською мовою в прекрасному перекладі Ганни Гнідкової. Походження Саші Станішича. Читайте хороші книжки.